Вже декілька місяців ви є новим директором театру. А яке ваше бачення розвитку культурного закладу? Що плануєте? І, можливо, розкажете, які плани у вас, в принципі, на цій посаді, що будете робити нового для нашого театру?
Ну, в нашому випадку, певно, на день сьогоднішній, нове – це добре забути старе, тому що був дуже потужний театр, такий удар забуття, скажімо так, по мистецтву і по театру, в тому числі це ковід, потім війна. Ми втратили глядача, ми дуже довго не працювали або працювали не на повну силу. В нас були втрати в колективі, і деякі актори загинули, і монтувальник один загинув, дехто пішов до війська, служить безпосередньо колишній директор театру Подолянець Ігор Іванович, звукорежисер Марк служить. Колектив скоротився десь в половину своїх можливостей.
Тобто також багато хто долучився до лав зе ес у з початку повномасштабного вторгнення.
Так, так. І тому зараз дуже багато треба просто повернути і відродити, спробувати принаймні, а вже потім або паралельно з цим шукати якісь нові підходи, шляхи і розуміння свого місця в нашій державі, в наші часи. От, і ми намагаємось це шукати, бути корисним для суспільства. Ми з жовтня місяця, з кінця жовтня плануємо зробити на базі театру пункт незламності. Ми спробували зробити концерт на День захисника і, як пересвідчилися, люди дуже люблять подібні форми зараз. Можливо, тому що вони відпочивають, ні про що не думають, це заряд якоїсь бадьорості, гарного настрою. Але де ми не були, куди ми не їздили, ми були з цим концертом в Бучі, ми були в Ставищі. На днях ми ще їдемо в кілька місць по області.
Угу.
Ми були в Обухові з виставою. Люди ходять.
А як, як зустрічають взагалі наш театр?
Дуже багато хто говорить, що вони скучили і дуже давно не бачили. Тому що з багатьма районами по області були тісні дружні стосунки, які під впливом цих зовнішніх чинників були втрачено, люди забули, і ми зараз намагаємося це все повернути і відродити, ну, наскільки це в наших силах.
Якісь міста, села, селища вже відвідали? І яка кількість їх?
В нас після того, як ми привезли концерт в Ставище, практично зразу нас попросили, і ми їдемо одинадцятого числа, веземо дві вистави. От просто зараз ще йдуть перемовини Тамашківка, там тут можу наговорити.
Угу.
От, ми їдемо в Богуслав, у нас ідуть перемовини, то точно ми збираємося їхати в Богуслав. І На зимові канікули ми будемо гастролювати з новорічною казкою в Києві і на базі одночасно і там, і там.
Пане Тарасе, якими виставами ви наситите новий театральний сезон взагалі?
Ми намагаємось зараз, якщо щодо нового театрального сезону, то хочемо приділити увагу безпосередньо українській драматургії. Тобто вже вийшли на перші гулі, розраховані на шкільну програму для підлітків, там теми підіймаються цікаві для них. першого листопада у нас прем'єра. Я запрошую глядачів, обов'язково прийдіть, подивіться такого твору, як «Украдене щастя» в постановці Всеволода Шекіти. І після Нового року ми запланували, як нам здається, дуже цікавий проект. Ми хочемо поставити м- виставу. Це «Звірині історії Де Нігро». Вистава, там окремі епізоди, які сюжетно між собою не пов'язані. Це якби окремі історії, та, які пов'язані з життям. І от ми вирішили зробити такий проект, щоб кілька епізодів, ну, тобто всі епізоди були поділені між чотирма режисерами. Тобто одну виставу буде робити чотири режисера. Один ставити два епізоди, другий два епізоди, ну і так далі. От, ще є у нас місце для п'ятого режисера. Ми, театр шукає молодого, активного, перспективного е, режисера, бажано випускника, який вважає, що він може, але не може через якісь життєві негаразди знайти, де реалізувати свою творчість. У нас є в майбутній виставі два епізоди, які чекають на нього. Команда з чотирьох професійних режисерів буде рада співпраці з молодим юним випускником.
Пане Тарасе, якщо ви вже підняли цю тему, а що до акторів? Чи приймає театр нових талантів?
Звичайно, у нас є вакансії, ми залюбки розглядаємо, якщо до нас звертаються. Також є вакансії вокалістів і в балет. Тому, да, тому звертайтесь, будемо розглядати.
Нині театр обирає все ж таки більш такий репертуар український народний, чи загалом є і сучасні такі твори?
Ну, ем, якщо ми беремо драматургію безпосередньо, то зараз це в основному класичні українські твори. А в майбутньому є в нас попередні домовленості, ми ведемо ще перемовини з сучасними драматургами і планується е, акція театру з, я ще, ще складно сказати, в якому то форматі буде, можливо, це буде знову ж якась конкурсна програма, можливо, якась там корпорація, Тобто ми ще з ними не обговорювали точно, просто вже були перші домовленості, що ми однозначно зробимо наступного року об'єднаний захід, де буде, будуть представлені сучасні молоді драматурги. Це буде театр драматурга. Можливо, ми розглядаємо варіант також співпраці з театром ветеранів. Це трошки забігаючи наперед, тому що ми ще конкретики ніякої нема, є просто бажання і плани на майбутнє.
А ось з огляду на останні вистави, що е, полюбляє глядач? Що дивляться люди у Білій Церкві? Що їм подобається? Більше українське народне чи йдуть саме на сучасне щось? Можливо, щось ближче їм до серця саме під час повномасштабного вторгнення більше долучитися до української культури.
Ну, на превеликий жаль, більше вони йдуть на столичні театри, <laughs> на імена медійні. Тому я думаю, що тут теж треба піднімати якість як вистав, так і маркетингу, щоб все-таки ходили на свій театр рідний і знайомий. Але якщо вже про якусь статистику давати, які більше уподобання місцевого глядача, то, мабуть, це все-таки український, українська драматургія класична, тому що в репертуарі театра є кілька вистав. Це «Сватання на Гончарівці», це сто тисяч. Зараз, до речі, гулі теж користуються попитом на перші гулі. Тобто це, це вистави, які була «Кайдашева сім'я», на превеликий жаль, зараз немає.
А до слова, що плануєте повертати? Можливо, Кайдашеву сім'ю згодом?
Там є певні негаразди з тим, що колектив зараз набагато менший, і тобто я не буду обіцяти. Ми, ми, ми розглядаємо це питання, але це буде точно не завтра.
Угу.
От. І оці вистави якраз вони найбільше користуються попитом.
А щодо дітей, що е, готуєте, які вистави, можливо, е, казки, зокрема, на новорічно-різдвяний період?
Зараз ми відновили виставу для найменших діточок. Це «Їжачок без колючок». На новорічні свята ми готуємо різдвяний концерт для дорослих і для дітей казка «Крижана історія» за мотивами Снігової королеви.
Пане Тарасе, а які виклики стоять нині перед театром? Які проблеми варто вирішити або, навпаки, проблем нині немає? Як можна сказати взагалі?
Ну, дуже е, серйозна проблема – це відсутність генератора. Е, ми маємо е, цю проблему вирішити. Про, чекаємо ще, коли відбудеться сесія е, обласної ради. Е, дякуючи Департаменту культури і обласній раді, ми Не хочу наврочити, але можна сказати, що ми це питання вже вирішили, і генератор от буквально в одному кроці від театру. І от завдяки тому, що ми отримуємо генератор, ми, крім своєї безпосередньої роботи, яку ми зможемо робити відповідально і регулярно, ми зможемо відкрити на своїй базі і пункт незламності.
А ось щодо митців, е, з ким ви співпрацюєте? Можливо, також доєднуються зірки якісь, приїжджає хтось до театру. Як часто?
Ну, от останнє таке моє особисте, мабуть, відкриття, і ми тепер співпрацюємо з ними на постійній основі. Це народний аматорський, до речі, колектив «Ровесник» білоцерківський, де дівчата, на мою думку, танцюють дуже на високому рівні. І ми їх запрошували вже кілька разів до нас в концерт, і я думаю, що ця співпраця продовжиться. Проект, який ми запланували на чотирьох режисерів, у нас буде один художник, верніше художниця, Ганна Духовична, це художниця з Києва, з театра Франка. От ми сподіваємося, що вийде такий цікавий співпраця чотирьох білоцерківських режисерів під творчою парасолькою художниці з театру Франка.
Е, Пане Тарасе, а ось наостанок, що е, потрібно, що може мотивувати глядачів, аби вони приходили до театру і долучалися до такої творчості і насичувались прекрасним?
Я думаю, що вони просто можуть знайти там практично будь-яка людина може знайти для себе, для своєї душі те, що вона шукає. Тому що є різні жанри, да, різні вистави за різним настроєм. Хто шукає інтелектуального розвитку, він йде на одні вистави, хто шукає відпочинку, він йде на інші, хто шукає можливості забути про сьогоднішні проблеми, він йде на концерт, він йде на якусь комедію. І таке. Тобто, ну, це заклад, який звертається до душ будь-яких форматів. <laughs>